Рожевий колір неймовірно універсальний в ландшафтному дизайні. Від ніжних пастельних відтінків до яскравих магентових тонів, він прекрасно вписується в найрізноманітніші стилі саду. Рожеві листя можуть бути ледь помітними або насиченими, створюючи романтичну атмосферу або додаючи динаміки в композицію. Давайте подивимося на рослини з рожевим листям, які прикрасять ваш сад. Колеус Pink Chaos. Ботанічна назва: Coleus scutellarioides, Pink Chaos. Вимоги до сонця. Від повного сонця до тіні. Висота п'ятнадцять-сорок п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості десять одинадцять. Колеус – це яскрава однорічна рослина з приголомшливою листям. Pink Chaos – справжній вибух кольору, фуксія, зелень і кремові плями створюють хаотичний, але дуже ефектний малюнок. Якщо хочете контрасту, спробуйте сорт Salmon Pink з ніжно-лососевими прожилками на темно-рожевому тлі. Колеус любить вологу, особливо якщо росте на сонці. Щоб кущик був пишним, прищіпують квітконоси і підрізайте витягнулися стебла. Іпомея Pink Frost. Ботанічна назва: Апомоя бететес, Pink Frost. Вимоги до сонця. Від повного сонця до півтіні. Висота тридцять-шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості дев'ять одинадцять. Декоративна іпомея з її соковитими листям відмінний вибір для підвісних кашпо і бордюрів. Pink Frost відрізняється м'ятно-зеленим листям з кремовими і бусковими розводами. Цей сорт не такий агресивний, як інші іпомеї, тому не захопить весь сад у спеку, листя можуть никнути, але після поливу швидко відновлюються. Альтернантера Brazilian Red Hats. Ботанічна назва: Alternanthera dentata, Brazilian Red Hats. Вимоги до сонця. Від повного сонця до півтіні. Висота тридцять-дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості дев'ять одинадцять. Альтернантера тропічний акцент у саду. Бразильські червоні гарячі буквально горять малиново-червоними відтінками, особливо на сонці. Сорт Пати Тайм з глянцевим листям, ніби зануреними в рожеву фарбу, теж виглядає приголомшливо. Рослина любить вологий, багатий ґрунт і добре переносить спеку. Геура Флеменгоу Пінк. Ботанічна назва: Геура линдеймари, Флеменгоу Пінк. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота тридцять-дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять.
Гаура – витончений багаторічник з повітряними квітами, які колишуться на вітрі. Флеменгоу Пінк – компактний сорт з рожевими квітами та червонуватим листям. Добре переносить посуху, але краще цвіте при регулярному поливі. Видаляйте відцвілі стебла, щоб продовжити цвітіння до заморозків. Гіпоестес – рослина в горошок. Ботанічна назва: Хайпоустис фильлостаче. Вимоги до сонця. Півтінь. Висота тридцять-дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості десять-одинадцять. Цей милий тропічний кущик з рожевими цятками на листках відмінно виглядає не тільки в горщиках, але і в саду. Прищіпуйте пагони, щоб рослина залишалася компактним. На зиму можна занести його в будинок. Тіарелла, Херенсвуд Міст. Ботанічна назва: Тіарелла палифелла, Херенсвуд Міст. Вимоги до сонця. Півтінь. Висота п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять сім. Ніжна тіарела з кремово-рожевими цяточками на листках ідеальна для тінистих куточків саду. Добре росте у вологому ґрунті і майже не вимагає догляду. Епімедіум, Пинк Шемпейн. Ботанічна назва: Епімедіум, Пинк Шемпейн. Вимоги до сонця. Від півтіні до повної тіні. Висота сорок п'ять-шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Епімедіум – невибагливий багаторічник з витонченими квітами і рожевим листям. Відмінно росте під деревами і стійкий до посухи. Лоропеталум, Jazz Hands Variegated. Ботанічна назва: Лоропеталум chinense, Jazz Hands Variegated. Вимоги до сонця. Від повного сонця до півтіні. Висота один, два, один, вісім метра. Зони морозостійкості сім, дев'ять. Цей чагарник з строкатими рожево-білими листям і темними квітами стане яскравим акцентом в саду. Майже не вимагає обрізки і стійкий до хвороб. Абелія, Сантастиси Пихк. Ботанічна назва: Ебіле Хайбрид, Пихк. Вимоги до сонця. Від повного сонця до півтіні. Висота шістдесят-дев'яносто сантиметрів.
Зони морозостійкості шість десять. Абелія витривалий чагарник з рожево-зеленим листям і ніжними квітами. Стійка до посухи, спеки і хвороб. Кордиліна. Ботанічна назва: Кордилен фрутикаса. Вимоги до сонця. Від повного сонця до півтіні. Висота нуль, дев'ять, чотири, п'ять метра. Зони морозостійкості десять, дванадцять. Тропічна кордиліна з рожевим листям чудова рослина для контейнерів. Любить вологу і тепло. Гейхера, Пихк Пенсер. Ботанічна назва: Х'ючере, Пихк Пенсер. Вимоги до сонця. Від повного сонця до повної тіні. Висота тридцять — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Гейхера з її металевими рожево-бордовими листям – справжня зірка тінистого саду. Найкраще росте в багатому, дренованому ґрунті. Каладіум, Пихк Б'юти. Ботанічна назва: Келейдіум, Пихк Б'юти. Вимоги до сонця. Від півтіні до повної тіні. Висота сорок п'ять — п'ятдесят п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості дев'ять десять. Каладіум з його яскравими листям у формі серця – ідеальна рослина для тінистих куточків. Любить вологу, але не терпить перезволоження. Бегонія королівська, Jurassic Pink Shades. Ботанічна назва: Begonia Hirsutorum Hybrid, Jurassic Pink Shades. Вимоги до сонця. Від півтіні до повної тіні. Висота тридцять — сорок п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості десять одинадцять. Ця бегонія з великими різьбленими листям в рожево-бордових тонах виглядає просто розкішно. Любить високу вологість і помірний полив. Очіток, Октобер Дефни. Ботанічна назва: Сідем Сиболтме. Вимоги до сонця. Від повного сонця до півтіні. Висота п'ятнадцять — двадцять п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості три дев'ять. Цей очіток з блакитно-зеленим листям, рожевіють по краях, ідеальний для альпінаріїв. Посухостійкий і майже не вимагає догляду. Канна, Пихк Санберст. Ботанічна назва: Кене Ікс Дженералис, Пихк Санберст. Вимоги до сонця. Від повного сонця до півтіні. Висота сорок сантиметрів.
Зони морозостійкості сім десять. Канна з її великими листками і яскравими квітами додасть саду тропічний колорит. Добре переносить спеку і вологість. Шавлія Трайкалер. Ботанічна назва: Salvia officinalis Tricolor. Вимоги до сонця. Від повного сонця до півтіні. Висота тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості шість дев'ять. Цей шавлія з рожево-зелено-білим листям не тільки красивий, але і ароматний. Любить добре дренований ґрунт. Копросма Піхк Сплендор. Ботанічна назва: Копросма рипанс Піхк Сплендор. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота один, вісім, два, чотири метра. Зони морозостійкості вісім, одинадцять. Цей чагарник з глянцевими рожево-зелено-золотистими листям чудово виглядає в контейнерах. Стійкий до посухи і вітру. Вейгела Май Моуней. Ботанічна назва: Уайгіла Флорида, Май Моуней. Вимоги до сонця. Від повного сонця до півтіні. Висота тридцять сорок п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості чотири шість. Компактна вейгела з рожево-білим листям і ніжними квітами чудовий вибір для невеликих садів. Невибаглива і стійка до хвороб. Декоративний орегано. Ботанічна назва: Еригенам левайгачем. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота до шістдесяти сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Сорт Кент Б'юти з бусковими приквітками і сріблястим листям виглядає просто приголомшливо. Посухостійкий, але в спеку краще поливати. Азіатський жасмин Снауенсама. Ботанічна назва: Трачалоспемам азіайсіам, Хонс. Вимоги до сонця. Від повного сонця до півтіні. Висота п'ятнадцять двадцять п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості сім дев'ять. Цей вічнозелений почевопокровник з рожевими молодими листям, які потім біліють, відмінно виглядає в саду. Майже не вимагає догляду. Ірезіне.
Ботанічна назва: Ірисин хабістме. Вимоги до сонця. Від повного сонця до півтіні. Висота тридцять сантиметрів, один - п'ять метра. Зони морозостійкості: десять дванадцять. Яскраво-червоне листя з малиновими прожилками роблять ірезіне справжньою окрасою саду. Любить вологий, багатий ґрунт. Ці рослини з рожевим листям додадуть вашому саду ніжності, яскравості або екзотики, в залежності від обраного стилю. Експериментуйте і створюйте свої унікальні композиції.